Доброго здоров'я, пані і панове. Я розмовляю з Валерієм Онопрієнко, кандидатом в депутати Верховної Ради України від шістдесят другого виборчого округу. Це, як я розумію, Житомирщина. Житомир, да. Житомир?
Саме Житомир.
Доброго здоров'я, пане Валерію.
Здравствуйте.
А в принципі, навіщо люди йдуть до влади? Що вам, що вам, що вам там, що там намазано медом, чи що там?
Навіщо, навіщо я йду, чи навіщо йдуть люди?
А ви, ви, ви ж, ви ж частина цих людей, які йдуть.
Бо, власне, люди йдуть, люди йдуть за різними мотивами. Мотивація у кожного своя. Я вважаю, що і хочу, і можу зробити краще в нашій країні. Це, ну, банальна фраза, але, повірте, ми не заслуговуємо того, що сьогодні відбувається. На превеликий жаль, в нашій країні не діють закони економіки. В усьому світі вони діють, в нашій країні ні. Чи може сьогодні бізнес працювати не в тіні? Ні, не може. Бо навантаження на підприємців на сьогоднішній день дуже велике. І тому майже вісімдесят відсотків підприємств знаходиться в тіні. Тобто це ухилення від сплати податків. Це, ну, в ліпшому випадку сіра заробітна платня. Тобто частина платиться в конвертах, частина, безумовно, платиться офіційно. Але, на превеликий жаль, це шлях в нікуди. Економіку таким чином ми не піднімемо. В той же час кожному з адекватних людей цікаво, щоб українці стали багатшими. Ну, це елементарно. А якщо є кошти, можеш купувати не одну пачку морозива, а дві, наприклад. Якщо є кошти, можеш будуватися. Від цього запрацює економіка. І кожен стане багатшим.
Окей. Соціалізм чи лібералізм?
Поміркований лібералізм і поміркований, е, скоріш всього, радикалізм.
Радикалізм.
Поміркований.
Угу.
Ну, я проти того, щоб, як закликають деякі політики, все забрати і переділити. Або позбавити підприємств і підприємців роботи. Тоді що буде, власне, наповнюватися економіка? Яким чином, якщо все забрати? Якщо відібрати і переділити, це шлях до громадянської війни. І це також
Що робити?
неправда. Необхідно прийняти закони, які будуть діяти. От погодьтеся, фактично Верховна Рада приймала багато законів, які, по суті, є і нормальними, і, знову ж таки, адекватними. Чи діють вони в нашій країні? Чи можливо завдяки цим законам провести модернізацію виробництва? Чи можемо ми на сьогоднішній день сплачувати податки? Чесно, можемо, але важко. Якщо порахувати абсолютно всі податки, то з одної гривні необхідно платити майже дев'яносто чотири копійки податків.
А ви ніколи не думали, що платити податки в цій країні аморально?
Я живу в цій країні, моя дитина навчається в цій країні. Абсолютно все те, що робиться в цій країні, для її блага, це не є аморальним.
Ну, просто розумієте, і коли я плачу податки, то я собі подумки думаю про Охайну медсестру, культурного міліціонера.
Микола, ну бачите, ви уявляєте охайну медсестру, усміхненого міліціонера, а я коли сплачую податки, уявляю бабусю, яка пропрацювала все своє життя. І ми, діти, винні їй. Бо вона працювала для того, щоб ми жили в щасливій країні. У мене інше уявлення про податки.
Окей. А, а як зміниться місто Житомир, коли обере таку людину, як ви?
Ну, на превеликий жаль, в Житомирі багато проблем, які необхідно вирішувати а, буквально зараз. Це починаючи з утеплення будинків, бо у нас дуже багато панелек, які, на превеликий жаль, не пристосовані до сьогоднішнього життя. Це дороги, це е, альтернативні джерела енергії. Бо, е, наскільки я знаю, в Київщині вже є сміттєпереробні заводи, у нас таких нема. А фактично сміттєзвалище – це та ж сама свердловина, з якої можна отримати і тепло, і газ, і кошти шляхом переробки.
Ну, що ви будете робити, що ви будете лобіювати? Дороги, чи утеплення, чи сміттєзвалище? Що для вас пріоритет?
Думаю, що в мене не буде вибору. Прийдеться лобіювати і дороги, і сміттєзвалище, і утеплення. Бо, е, йдучи в Верховну Раду, я винен людям. Я маю зробити так, щоб вони жили краще.
Якщо братися одночасно за все, нічого не вийде. Треба довбати тільки в одну. Якщо ви будете казати, що утеплення, то з утепленням може вийти. А якщо утеплення, дороги, сміттєзвалище, порядок, міліціонери, це, це, школи, лікарні,
Безумовно, необхідно починати з одного. І є чудові приклади на підприємстві. На Житомирському комбінаті силікатних виробів, який є публічним акціонерним товариством, де акціонерами є більше ніж три тисячі шістсот чоловік. Ми зробили багато чого. Але,
публічне, це, це означає, що я можу купити акції?
так, звичайно, будь ласка. А чому ви не питаєте тоді, скільки в мене акцій? Це було б доречно. Наступне запитання.
Ну, я ще думаю.
чотири відсотки, я вам відразу скажу. Підприємство, слава Богу, не вирізано, воно працює. Заробітну платню люди отримують без затримки. Тому рентабельним або високорентабельним назвати його на сьогоднішній день не можна, але трудовий колектив фахівців збережений і дійсно працюють люди.
Ну, і через рік теж будуть працювати.
А куди вони дінуться? Звичайно, будуть працювати і через рік, і через два.
Ні, ну просто криза, ну криза, вона завжди корективи вносить.
Ми при... Безумовно. Але погодьтесь, що є два моменти, коли можна робити реформи. Це коли йде війна і коли криза. Тобто саме в цих умовах, короткострокових умовах, необхідно робити реформи, які можуть призвести до покращення в країні.
Ви даєте собі звіт, що Тепер треба готуватися. Бо ніхто не може сказати, що буде в березні, чи в квітні, чи, чи в травні, і це проблема.
Безумовно. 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 Чому ніхто не може сказати? Є багато прогнозів відносно дефолту і інших.
Так.
Але е, готуватися ви абсолютно сказали правильно.
Ну і як? От я, я, наприклад, умовно кажучи, як такий середній громадянин X український, я там купую картоплю, утеплюю за свої кошти, між іншим, своє, свою квартиру. Що я ще там буду? Як це? Під час війни сіль, сірники, там є якийсь набір такий.
Тобто у вас вже є тривожний чемоданчик, так?
Да, да, трив... О, я люблю це слово, тривожний чемоданчик. Це моє улюблене слово.
Я, до речі, свою квартиру також утеплив самостійно.
Так, окей.
Але це перший крок.
І... Так.
Якщо хтось скаже, що е, просто будемо утеплювати будинки, це перший крок. Наступний, який має бути крок?
І щоб було тепло і щоб з'їсти щось.
Ні, почекайте, почекайте, Микола.
Це я про себе, громадянин Ікс.
Ми, ми, ми всі громадяни X, ну хтось Y.
Да.
Що ми хочемо? Платити за послуги менше. Це природно, це нормально, правильно?
Да.
Зробивши утеплення, ми досягли тієї мети, яку ми перед собою ставили?
Ні.
Чому? Бо нема лічильника, який б це тепло рахував. Оце має бути наступним кроком. В такому е, контексті так, утеплення це цікаво. Просто утеплити будинки. Ну, добре, людям стане краще, але платити менше вони не будуть. сто євро платять в Європі. Яка заробітня платня середня в Європі?
Я думаю, дві тисячі євро, да, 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 да.
З половиною десь. Дві з половиною. Якщо українці будуть отримувати дві з половиною тисячі євро середньомісячну заробітну платню.
Ви на хитку, на хитку позицію зараз стаєте.
Ні, це я, я просто...
Бо я зараз, зараз розіб'ю просто, просто, просто катастрофічно.
Микола, я продовжую те, що ви почали. Ви кажете, що українці мають платити сто євро.
Так.
Я кажу, якщо українці будуть отримувати дві з половиною тисячі євро в місяць, то вони можуть платити сто євро.
Так.
На сьогоднішній день вони сто євро платити не можуть.
Це така дуже красива дискусія, яка триває вже двадцять три роки в Україні. І ну, вона зводиться до тієї формули, яку ви зараз використали. Значить, коли буде така зарплата, то тоді будемо платити такі гроші від своєї зарплати там за різне. Да? Від хліба до, до газу, да, як ми говорили. Але і це часто дуже говорять люди, які дуже часто бувають за кордоном. І вони ж бачать, що пролетарій австрійський, французький зробив такі дороги, як там, такі машини, як там, такі університети, такі медичні заклади, як там. І тому дві з половиною тисячі – це зароблені гроші. Коли ти їдеш по будь-якій українській дорозі, то ти думаєш, а може їм багато платять цим людям, які цю дорогу робили?
Бо там, якщо навіть тисячу гривень на місяць платити, то це вже багато. Тому що це власна дупа відчуває, коли ти їдеш. Коли ти живеш в, таку, в такому будинку, який, як ви самі кажете, не опалюють, тобто, або там шпарини величезні, то це хтось побудував. Тому, мені здається, українські люди отримують більшу зарплату, ніж вони заслуговують.
Дві тисячі гривень вони сьогодні отримують, ми говорили про дві тисячі євро. Дві з половиною тисячі євро.
Так, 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 так. Так це багато дві тисячі гривень. Я вважаю, що це багато, тому що я коли їду по дорозі, то, я, то мені, мені це говорить моя дупа, що, це, що я переплачую постійно, бо ця дорога коштує кожному платити по сто гривень на місяць.
Не зовсім. На,
І, і максимум.
на превеликий жаль, дійсно є корупція. На превеликий жаль, закони, які мають діяти в країні, вони не діють. Я вам наведу, ну, простий приклад. Якось поїхали в Китай, і коли китаєць нас віз від аеропорту в Шанхай, від аеропорту до отеля, і китаєць розповідав про те, що у них в країні великі гори. Ну, говорю, ну, які у вас гори? У нас три корупційних справи в цьому році відкрито. Я говорю, господи, у нас їх сотнями відкривають. Ну, ти що? Ну, говорю, ну що, що? Відкривають, закривають. Китаєць подивився так на мене, каже, а нас розстріляли. Дійсно, у них був випадок, коли прем'єр-міністр проїхав з коханкою відпочивати. Після того, як він повернувся, його розстріляли і посадили довічно з конфіскацією майна. І дороги там, до речі, чудові, навіть е, такі, яких в Європі нема. Тому е, те, що ви кажете, не зовсім відповідає дійсності. На дві з половиною тисячі чи на тисячу, на превеликий жаль, сьогодні в країні вижити дуже важко. Це вже не живуть, а виживають люди. Бо е, вихователі дитячих садочків, вони отримують значно менше. Півтори тисячі, тисяча сімсот. Подивіться на сьогоднішні ціни. Тобто мають діяти закони. Чи влаштовує вас те, що ви сьогодні маєте? Чи хочеться вам кардинальних змін? Бачите, ні. Те, що ви маєте...
Ну ні, мені, мені, ну, я точно розумію, що те, що відбувається сьогодні, і що буде відбуватися завтра в тому парламенті, в який ви хочете вступити, то кардинальних змін я не очікую. Саме тому, що люди, які керують країною, люди, які все одно вчорашнього дня.
Справа в тім, що вони...
Якщо їх американці примусять робити реформи, вони зроблять. А як не примусять, то не зроблять. От і все.
Микола, справа в тім, що люди, які йдуть в сьогоднішній парламент, або в завтрашній парламент йдуть, вони мають чітко усвідомлювати те, що є, ну, років два максимум у них. Або країна розвертається і виходить на інший рівень, або їх зметуть і правильно зроблять.
Тобто ви думаєте, що буде, може бути Майдан?
Я е, думаю, що він може бути, але всім нам не хочеться, щоб він був. От Верховна Рада сьогоднішня чи завтрашня, це має бути свого роду кризис-менеджерами.
Вони мають зупинити і розвернути. Оце от їх функція, не більше.
Які політичні сили вам найбільше симпатичні?
Давайте ми поговоримо взагалі про партії, якщо ви хочете.
Ну так, да, от я ж і хочу про це поговорити.
Добре. Скажіть, будь ласка, за класичною, ну, у нас же ж діалог, я можу вам також задавати.
Без сумніву.
Ну, дякую. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого мають джерела фінансування політичних партій, які мають бути, або які є?
Які є чи які мають бути?
Які мають бути? Тоді розділимо на два.
Які мають бути,
Які мають бути, це внески. Партійні внески членів партії, погодьтеся.
ну да, да. Ну, або держава, є по-різному.
Ну, а які є?
Є і так, і так. Так.
Фактично, політичні сили.
Ну як, які? То теж політичні сили, я передаю мільйони, заходжу в список.
Тобто, фактично.
І все, така дуже проста історія.
Ні, ну, можна сказати так, але фактично політичні сили, на превеликий жаль, сьогоднішні, фінансуються або групою олігархів, або лідером, які створюють інструментарій для, тобто політична вертикаль є, да, інструментарій для проведення законів або відстоювання інтересів певних.
Так, погоджуюсь. І, ну,
Тому до політичних сил, які вже були на нашому політичному Олімпі, відношусь дуже упереджено. Ну, вони декларують чудові принципи. Дай Боже, але дай Боже їм хоча б, ну, п'ять відсотків зробити того, що вони декларують. Дай Боже.
давайте на вас більш детально подивимось.
Давайте.
Давайте подивимось.
Давайте.
А ви вважаєте, що це правильно, що ви живете на якомусь дев'ятому поверсі, на шостому поверсі якогось такого звичайного будинку?
На шостому.
Це правильно чи неправильно? От я, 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 наприклад, відповіді знаю на багато питань, але на це я ніколи не можу сказати, тому що з одного боку люди кажуть, що ну, треба бути як всі, а з іншого боку, я інколи думаю, ну якщо депутат поїде в тролейбусі, то ті самі люди, які кажуть, що він живе як всі, будуть його критикувати. Ну, бо, ну як це? Ну чекай, ну ти ж депутат, ми ж тебе обрали, ти ж можеш, ну бодай на, на «Жигулі» собі купити.
Можливо, в мене колись і буде будинок. Можливо. Але пізніше. На сьогоднішній день або ем, на той час, коли я став директором Житомирського комбінату силікатних виробів, дуже багато сили часу необхідно було витратити на модернізацію. Бо ми тоді були першими в Україні, на сьогоднішній день є єдиними е, з багатьох питань. І, до речі, ми багато чого зробили, по, по, абсолютно по...
Ну, наприклад, похвастайтесь.
У нас перші... Да, будь ласка. У нас перше єдине встановлені німецькі преса фірми «Ласка» вартістю один мільйон євро кожний.
І що це дає?
Абсолютно е, інший рівень. От знаєте, як граєте в гру дитячу, переходите на інший рівень. От і ми прийшли на інший рівень. Тобто продукція стала абсолютно іншою.
А ви розумієте, да, що ви тепер з ваших статків, які Не знаю які, не, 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 не цікавився, переходити на шість тисяч гривень. Ну, бо це така у вас зарплата тепер буде, і ви мусите тепер якось не працювати на заводі, а бути депутатом.
Ну, слава Богу.
І як вам це? Бо я, наприклад, ці, ці рішення Верховної Ради відрізали мене від політичної роботи, тому що я за шість тисяч гривень не виживу топ точно. Я не уявляю, як може депутат Верховної Ради жити за... На, на...
Я не уявляю, як може депутат Верховної Ради жити на шість тисяч гривень. Але якщо люди виживають на дві з половиною тисячі гривень і депутати вважають, що вони живуть, то абсолютно адекватна заробітна платня. Це по-перше. По-друге, коли я був і військовим і працював, і був офіцером міліції до дев'яносто восьмого року, у мене заробітна платня була, незважаючи на те, що я був капітаном, сто сорок три гривни. Ми нормально виживали і жили. І коли я прийшов на силікатний комбінат і отримав чотириста гривень, це були шалені гроші, я не знав, що з такою купою грошей робити.
А те, що ви вчилися в Росії, зараз це дуже така популярна тема – шукати а, шпигунів. Да? От. І вам, наприклад, хтось подзвонить з Росії, ваш однокурсник, і про щось попросить. Це ж можливо?
Ну, навчався я не в Росії, а в Радянському Союзі,
Ну, в Радянському Союзі, так. Да. Але на території сучасної Російської Федерації, правильно я розумію?
на, на території сучасної Російської Федерації. З однокурсниками ми е, спілкуємося. Більшість з них, на превеликий жаль, е, особливо тих, хто вже не є офіцерами, не вірять в те, що відбувається в Україні. Єдиний, е, єдиний, до речі, однокурсник, який є діючим офіцером сьогоднішніх Збройних сил Росії. І ми з ним, він мене знайшов, навіть не я його знайшов, а він мене знайшов. І коли ми спілкувалися з ним, він просив вибачення. Один єдиний. Він на сьогоднішній день полковник, діючий полковник, він просив вибачення. Ще до того, як почався Донецьк і Луганськ.
Угу, угу, угу. Він не співробітник Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації?
Ні.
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 А ви самі думаєте, наскільки це надовго?
Років два.
Включно з Кримом?
Включно з Кримом.
Якийсь оптиміст.
Ну, чому ні? Давайте подивимось. Відбувається фактично війна, так?
Угу.
Під час бойових дій або під час війни нафта має зростати. Суттєво. Ну, це, це абсолютно правильно.
Ну, якщо це велика війна, так, а якщо це маленька війна.
Та будь-яка війна, якщо воює Росія і в Росії є нафта, тобто нафта зростає. Що ми бачимо сьогодні?
То Росія просто не одна, є Саудівська Аравія, є Сполучені Штати, є Катар, Кувейт.
Вона падає. Абсолютно правильно. Чому вартість ціни падає на нафту? Тому що весь світ побачив, що таке Путін. От я якраз не, не омовився, що таке Путін, що таке Росія.
Тобто ви думаєте, за два роки Росія настільки послабшає, що Тоді можна буде відновити всю, всю контроль України над своєю територією.
Ну, давайте візьмемо реалії. Сьогодні нам нема з чим воювати. У нас сьогодні нема техніки.
Ну, да, українцям.
Збройні сили знаходяться не в кращому стані. На превеликий жаль, не в повному обсязі використовується світовий досвід. Тобто люди, які вийшли з бойових дій, з найменшими втратами, мають призначатися на керівні посади. На цих посадах вони мають або можуть е, дослужити до командира батальйону максимум, потім академія військова, потім академія Генерального штабу, і вони тоді зростають. Тобто вони роблять військову кар'єру. Це має бути так. Те, що ми маємо, те, що ми маємо або бачимо сьогодні, воно не зовсім відповідає е, світовій практиці.
А може запросити просто американців, ізраїльтян, хто там ще воює сильно?
Ви вважаєте, що е, хтось за нас вирішить наші проблеми?
Ну, принаймні, я був півроку тому в Грузії, і грузини дуже задоволені тим, що як їх, як їх вишколюють американці інструктори.
Інструктори.
Да.
І в плані інструкторів? Так. Я погоджуся абсолютно. Ви ж самі сказали, що інструктори. Ми маємо і можемо залучати будь-яких фахівців по галузям, по підрозділам.
Тобто ви думаєте, що за два роки можна зробити якісь реформи, і тоді Росія віддасть Крим і
Микола,
Луганську Народну Республіку, і Донецьку Народну Республіку?
ну, Микола, по-перше, не Луганську нам, Народну Республіку Донецьку, а Луганський Донецьк.
Мені важко це вимовити, але я...
Давайте все-таки ми не будемо віддавати наші території, бо і, і діди, і батьки наші за них воювали. Коли був ще Радянський Союз і фашисти, ми їх відстояли, тому просто так віддавати абсолютно неправильно. А, а по-друге, не воюють з ким? З тим, хто сильний. За два роки ми маємо стати сильними.
Якби був призов загальний, ви б яким стояли в черзі до воєнкомату?
А я і так від військкомату, військкомату не втікаю, не ховався. Повістку я отримав, до військкомату я прийшов, ну, за неї, до речі, розписався, прийшов, поспілкувалися, сказав, добре, чекай.
Щось в тому коридорі, де ми з вами зустрілися, там якесь таке слово «Чечня» використовувалось.
Було таке.
Що, що, що малося на увазі? Бо я так не дочув, там якось мене штовхнули на це питання, щоб я його поставив.
Перша, перша чеченська кампанія, дев'яносто п'ятий рік. Певним чином приймав участь, але про це розповідати не буду. Бо горя і сліз у нас хватає в країні і так. Додавати ще чиєсь неправильно.
Тобто у вас є досвід. Я не питаю про сльози, я питаю про те, що у вас є якийсь досвід участі військових якихось.
Так трапилося, що я багато знаю і вмію речей, які мені б не хотілося ніколи вміти і знати.
Якось ви загадково так щось говорите. Щоб аудиторія подумала, він, мабуть, Рембо.
Якщо одним словом, якщо одним словом, тоді скажімо так.
Але мовчить.
Якщо одним словом, тоді скажу так.
Правильно я розумію, що в цілому ви такий є, є, такий, такий прозахідний політик.
Ну, на, <clears throat> ну, у нас, у нас іншого і шляху нема, погодьтесь.
Були б, якби вас би обрали б. А стосунки з Росією, це ви думаєте, ну, коротше, ви би поїхали з тими депутатами, які поїхали в парламент російський?
Е, ні, не поїхав би.
Ну, але, в принципі, є люди, які вважають і мають, мають якусь, якийсь сенс, що якісь контакти з Росією треба підтримувати, бо важко собі уявити дві країни, які мають спільний кордон, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі триста кілометрів, і, і в стані війни. В стан війни рано чи пізно закінчиться.
Ну, скільки людей, стільки думок, це по-перше. А по-друге, безумовно, економічні стосунки ми хочемо чи не хочемо, ми будемо підтримувати, вони є, тому що е, дуже багато продукції, яка виробляється в Україні, вона поставляється в Росію до цього часу. Але е, питання в тому, на яких умовах. Тобто, якщо раніше ми були таким молодшим братом чи сестрею,
Да, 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 щось таке. <laughs>
то е, вже давним-давно настав час, щоб ми спілкувалися на рівних.
Слухайте, оцей, оце ваше, перепрошую, прізвище не, не заважає, бо був такий один в Житомирській тюрмі сидів, я пам'ятаю, я у нього був в гостях колись.
сто сімдесят дев'ятки, да, Анатолій. Ну, тоді давайте згадаємо Івана Онопрієнка, це герой Радянського Союзу.
Да.
Давайте згадаємо Євгена.
Він готувався, він готувався до цього, бачите, він, він готувався, я бачу.
Ні, про Анатолія я вам розповім ще більше. Євгена Онопрієнка також, до, до речі, чудова людина, бо йдуть одні старики, режисер він. Так трапилось, що працюючи в міліції з дев'яносто п'ятого по дев'яносто восьмий роки, я приймав участь у пошуку і затримці Анатолія Онопрієнка. І коли його затримали, то тоді у нас ще був начальник М В Д Самарський, заступник по кадру Ісаєв, викликають мене, кажуть, а знаєте, товариш капітан, прізвище отого товариша, який нам не товариш. Ну, хто ж його прізвище питав? Прізвище у нього Онопрієнко. Іди, поки попрацює, а ми тебе перевіримо. Тому перевірили, не родич, навіть е, не з нашого села, бо в мене батько з села Забілочі, там дуже багато Онопрієнків, але Анатолій, на щастя, навіть не з того села.
Да, цікаво, але цікаво, цікаво, цікаво. Ну, не заважає.
Ні.
Ну, люди просто, які за вас будуть голосувати, вони ж можуть подивитися і сказати, чи це не той?
Так це ж не, це ж не прізвище красить людину, а людина прізвище.
<laughs> Чи це не той? Це правда, це правда, це правда. А ви розумієте, що шлях до, до невиживання, до життя через дуже складний період? Тобто спочатку буде дуже, дуже болісно.
Реформи, перехідний період.
І та бабуся, про яку ви говорите, Вона, вона, їй буде важко. Тобто будуть жертви реформ реальні.
Ну, давайте. В будь-якому випадку реформи це... Вони не робляться так швидко. Я знову ж таки на прикладі заводу розповім. Коли ми оцей перший прес поставили за мільйон євро, ну плюс ще розтаможка, він обійшовся в мільйон триста п'ятдесят. Поставили, знаєте, як дитинку в цех занесли. Ранком приходжу, цяжком рожиці нацарапані, там,
Ага.
різні, різні е, слова, усілякі різні.
Ага, да, ну, люди є люди.
Запрошую начальника цеха. Говорю, мінус п'ятдесят відсотків відразу. До ранку, якщо не буде усунено, значить ще мінус п'ятдесят. До ранку, як новенький стояв. Все заполірували. Тому е, це також була реформа, і це також було непопулярне рішення, бо позбавлення е, коштів, ну, фактично премії, це ж не популярно, це ж погано для людини. Але зрозуміли. У нас на сьогоднішній день е, в цехах стоять і е, біде стоять і в туалетах, і сенсорні е, умивальники, і інше. Люди вже його не виколупують. Вже ніхто не думає, що треба виколупати десь якийсь сенсор оттуда потягнути.
Ні, ну я розумію, що ви мене, мені пропонуєте кинути свою роботу і піти працювати на ваше підприємство.
Поїхали. Я, ну, будь ласка, ем, якщо ви підходите, то по кваліфікації тоді від трьох до восьми на руки.
Правильно я розумію? А, а, а зарплата яка? Ну, порядок цифр.
Що,
Не дочекаєтесь.
Україна має змінитися. Є сьогодні чудовий шанс. Чудовий. Коли ми знову повторюємось, реформи, війна, є шанс змінити. Оце термін короткостроковий. Якщо ми його не використаємо так, як ми маємо його використати, Європа від нас відвернеться. Тобто ми, ну, будемо якісь там придатком до, я не знаю, там, до Луганської Народної Республіки там, чи до Донецької Народної Республіки, але вже будемо придатком. Або розділять Україну. Тому е, не дуже я хочу йти, е, брати політику, політику або сприймати політику як мій подальший шлях. Я хочу протягом певного часу, проміжку часу, зробити так, щоб в країні було комфортно для всіх. Люди, які мають прийти сьогодні в політику, являються кризис-менеджерами. Ми підемо, і на наше місце вже мають прийти молодь.
А як раптом так станеться, що ви станете депутатом, і як раптом всі відкриють рота і скажуть, який він чудовий, а потім підійде до вас а, майбутній прем'єр, не знаю, хто нам буде, і скаже, ви такі чудові, ми настільки вражені, що скажіть, яким міністром ви хотіли бути, і, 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 і ми вам тоді запропонуємо, тому що ми вражені. Яке міністерство ви хотіли очолити? Де ви б себе би знайшли?
Ну, відносно міністерства я взагалі не думав, а де я можу бути корисним, це або реформування Збройних сил, або реформування економіки.
В економіці там вистачає, в Збройних силах у нас проблеми, там, мені здається.
Воно пов'язано.
Сказати вам відверто, моє враження від розмови, воно таке. Такий є Якісь мейнстрімівські ідеї, які панують в суспільстві. В переважній більшості, принаймні тих людей, з якими я спілкуюсь, от приблизно такі ідеї.
Тепер необхідно знайти того, хто ті думки зміг втілити. На підприєм...
Ви на себе натякаєте, я так відчуваю.
На, на підприємстві я втілив.
<laughs> Я, я відчуваю, що ви на себе.
Ми, ми досягли до певної межі, і далі будь-яке підприємство, яким би воно успішним не було, воно не може розвиватися через те, що в Україні не діють закони економіки. На окремих підприємствах вони діють.
Так, пане Валерій, закінчили ми з вами розмову. Все, що я хотів, я дізнався. А, ну і все.